З цього відео ви дізнаєтесь, як правильно рахувати термін вагітності. З самого початку варто зазначити, що є два види терміну вагітності, а саме акушерський, який починається від першого дня останньої менструації, що була до вагітності, і ембріональний, який розраховують від зачаття. Він відстає приблизно на 2 тижні від акушерського. Акушерами всього світу прийнято починати відлік вагітності з першого дня останньої менструації, оскільки точна дата зачаття в більшості випадків невідома. Навіть якщо жінка знає точну дату статевого контакту, це зовсім не означає, що вона знає день зачаття. Життєздатність сперматозоїду до 5 днів, а дозрілої яйцеклітини до 2 днів. Тому дата близькості не завжди є днем запліднення, а значить, термін вагітності, розрахований по овуляції, буде зовсім неточним. Отже, правильно рахувати термін вагітності за акушерським методом. В середньому між першим днем останньої менструації та народженням дитини є 40 тижнів або 280 днів. Давайте розглянемо на прикладі, як розрахувати термін вагітності. Припустимо, сьогодні 5 квітня, а дата першого дня останньої менструації 6 березня. Рахуємо тижні від 6 березня. 1, 2, 3, 4. Виходить термін вагітності 4 тижні і 2 дні. Розрахунок терміну вагітності за акушерським методом є дуже важливим в гінекологічній практиці. За його допомогою акушер-гінеколог зможе дізнатися вік плоду і можливу дату пологів, а також контролювати нормальний розвиток плоду і слідкувати, чи нормально протікає вагітність, а також відправляти майбутню матір на обстеження. Скринінг на генетичні відхилення, УЗД і лабораторні дослідження крові проводяться тільки в певні періоди вагітності, тому дуже важливо своєчасно відвідати гінеколога та встановити, на якому терміні розвитку знаходиться плід. Якщо є порушення менструального циклу, наприклад, цикл довший ніж 35 днів, визначити термін вагітності за датою менструації буде проблематично. В такому випадку можна зробити УЗД. До сьомого тижня розрахувати термін вагітності з допомогою УЗД можна максимально точно за розміром плідного яйця. У цей період ембріон розвивається у всіх жінок ідентично, а значить, і терміни будуть визначатися практично без похибок. По закінченню цього періоду, починаючи приблизно з 10-го тижня, розмір плоду буде залежати від багатьох факторів, включаючи національність, вагу батьків та генетичні особливості. Через це можливе коливання в 1-3 тижні. Також можна дізнатися термін вагітності, здавши кров на гормон ХГЛ або використати сечові ХГЛ-тести. Термін вагітності за концентрацією ХГЛ в крові визначається максимально точно. Сечові ХГЛ-тести, як і аналіз крові, вказують на ембріональний термін вагітності, але оскільки всі розрахунки в гінекології ведуться за акушерським терміном, то до отриманого результату слід додати 2 тижні. Також можна визначити термін вагітності за розміром матки. Об'єктивне визначення вагітності за розміром матки можливе тільки в першому триместрі, приблизно до 12-го тижня. У цей період матка розташовується ближче до малого тазу і добре пальпується при огляді на гінекологічному кріслі. Найперший термін вагітності, який можна визначити за розміром матки – 5 тижнів. На цьому все. Підпишіться на канал і не забудьте поставити вподобайку.